Це якесь чудо буде, якщо вони відповідь, дадуть відповідь. Ну я думаю, що не буде.
Хотілося б чогось такого реального від них, але не думаю, що так станеться.
Нічого хорошого не буде. Ніяких дій зі сторони там поляків, Європи очікувати не вартує. Треба розраховувати українці самі на себе.
Вони є стурбовані, і тому вони беруть і піднімають на алярм своє військо. В першу чергу то Польща, вона вже на кордоні з Білорусією робить порядки, а і Франція, і Англія.
Не знаю, прям має бути, напевно, вже реально початись Третя світова, щоб якось відреагувала, і то, мабуть, буде кожен сам за себе.
Чи очікувати на різку відповідь від Європи після порушення повітряного простору Польщі Росією? Ходімо, запитаємо у львів'ян. Чи якимось чином європейська влада відреагує на те, що Росія вторглася в повітряний простір Польщі, чи будуть просто стурбовані?
Вони є стурбовані, і тому вони беруть і піднімають на алярм своє військо. В першу чергу то Польща, вона вже на кордоні з Білорусією робить порядки, а і Франція, і Англія. А то, що ем, Трамп сказав, що він е, заполонить всю мережу українства своєю зброєю, то факт. Він це зробив. Він це зробив в шістнадцятому році, коли він був перший раз. А і він зробив зараз, бо він зрозумів.
До якого часу це може тривати, от така реакція, саме така стримана на е, дії Росії?
На що? А, ну, ну, до, до тих пір, поки Росію шлях трафить. А в першу чергу того варіата Путіна, який без, абсолютно без ніяких причин почав ту воєнну кампанію, розумієте? Але то, то його кінець. То буде кінець. Може, не кінець Росії, але, але його кінець.
Як ви думаєте, чи якось за кордон відреагує на те, що Росія вторглася в повітряний простір Польщі?
О, ви знаєте, я думаю, вони точно щось мають сказати, але, скоріш за все, це буде щось таке дуже політично нейтральне. Е, Зараз ми бачимо, що вони е, сприймають це як провокацію, вони це розуміють. Я вважаю, що дуже важливо їм відреагувати, але, ну, не знаю, мені здається, це буде більше якась така дипломатична дія, ніж е, відкрита агресія. Але хотілося б чогось такого реального від них, але не думаю, що так станеться.
Як ви думаєте, чи буде якась різка відповідь від європейської влади через випадок в Польщі?
Нет, не будет.
Дякую. За кордоном будуть реагувати так на якомога нейтральніше на оцю всю ситуацію, так? До якого моменту це може продовжуватись?
Допоки Росія не нападе на них.
Напевно, так.
Безпосередньо на ті країни.
Я, я думаю, так, тому що складається враження, що вони перші не хочуть е, входити в конфлікт, е, не хочуть наражатись на небезпеку, не хочуть, щоб це повторилося на їхніх землях. І, скоріш за все, вони будуть триматись так обережно, е, більше відстоювати позицію «ми захищаємося, а не нападаємо».
Стурбованості, я думаю, не буде.
А чи будуть якісь реальні дії, чи нічого такого?
М, Я дуже сумніваюся в цьому. Всі голови поховають в кущі і вилазити не будуть, в принципі.
Досі не відреагував, тому, мабуть, далі і не буде.
Скажіть, будь ласка, ви чули, що Росія порушила повітряний кордон Польщі? Як ви думаєте, чи буде якась відповідь реальна від закордону, чи буде стурбована?
Не буде. Не буде.
Ні, не буде.
Вони бояться Росії.
Да, не буде. Це якесь чудо буде, якщо вони відповідь, дадуть відповідь. Ну я думаю, що не буде.
Я думаю, ні.
Ні, а чому?
Ну, ми бачимо вже чотири роки, як вони реагують дуже повільно. І мені здається, що вони будуть дуже занепокоєні ще деякий великий час, поки не полетять, я думаю, шахеди. Тому що зараз це були розвідники, і, відповідно, всі зроблять вигляд, що то не є агресія.
Чи є шанс на те, що Європа якось різко відреагує після Польщі, того випадку, який стався з дроном?
Чесно кажучи, сумніваюся. Не можу нічого конкретного сказати, бо не дуже розбираюся в цій темі, на жаль, але мені здається, що ні.
А як ви думаєте, д- скільки це може тривати, до якого моменту, що Європа все-таки дасть різку відповідь?
Ймовірно, якщо Росія атакуватиме більше, більше зачепить інші країни, і тоді, можливо, можливо, відреагують швидше, але насправді сумніваюся.
Як ви думаєте, чи буде якась різка відповідь від Європи після випадку в Польщі?
А, чесно, дуже сумніваюся. Я там рік жила. Я хочу сказати, що поляки не дуже ребята.
А від Європи, від іншої влади, інших країн? Європейських?
М, Ну, дуже хотілося б нам, то, звісно, але я сумніваюся.
А як ви думаєте, до якого періоду це може тривати? Чи буде якийсь такий переломний момент, який змусить їх різко відповісти?
Ну, чесно, я вже думала, що цей період настав, бо у мене ще день народження в цей день було, і це дуже так, е, е, ну, я переживала, у мене родичі живуть у Польщі зараз, теж всі переживають, але, ну, люди там переживають. Люди реально, ос-, ну, особливо українці, там зараз е, хочуть переїжджати у інші, інші держави. Але я думаю, що не врятує нічого, якщо щ-, щось почнеться, ну, Росію нічого не зупинить чогось, я так думаю.
От Росія вторглася в повітряний простір Польщі, чи взагалі буде якась різка відповідь?
Я думаю, що навряд чи зазвичай будемо дуже стурбовані, глибоко занепокоєні. І, не знаю, прям має бути, напевно, вже реально початись третя світова, щоб якось відреагувала, і то, мабуть, буде кожен сам за себе.
Як ви думаєте, чи якось за кордоном відреагують на те, що Росія порушила повітряний простір Польщі?
Навіть не знаю. Дуже політикою не цікавлюсь, якщо вам чесно сказати. Думаю, що якось, можливо, якось відреагують. Не знаю.
Не певні.
Ні, не знаю.
На вашу думку, чи буде якась реальна відповідь за кордону після нападу на Польщу, власне, порушення повітряного кордону?
Не буде.
Не буде? А чому?
Бо не буде.
Як ви думаєте, як вони подальше будуть реагувати? Чи буде взагалі якась відповідь, як, наприклад, що вони стурбовані?
А вони бояться. Якраз пані за кордону повернулася.
За кордон взагалі весь час просто стурбований, якщо це правда. Нічого хорошого не буде. Ніяких дій зі сторони там поляків, Європи очікувати не вартує. Треба розраховувати українці самі на себе.
First of all, I think they need to react because I don't think they do enough.
Перш за все, я вважаю, що вони мають відреагувати, бо я не вважаю, що вони роблять достатньо щодо ситуації в Україні.
Ukraine. They can do. The fifteenth,
Є багато варіантів, що вони можуть зробити, і нарешті активно діяти щодо вступу України до НАТО.
because I think
І я думаю, що уся Європа зараз трохи сонна, поки українці працюють.
line of defense for Europe.
Я думаю, що Україна є крайньою лінією оборони для Європи, і вони повинні прокинутися якомога раніше.
Uh, there is a lot of people here fight for Europe,
Багато людей тут борються за безпеку Європи, і їм потрібна допомога.
and they need to get help. They need not, not only help by ammunition, also help
І їм потрібна не тільки допомога з амуніцією, але також безпосередня допомога людей.
because
Бо є межі того, що людина може зробити.
they can do.
І, звісно, я не з України, але я проводжу тут багато часу та використовую свої кошти тут, підтримую людей та країну.
Ukraine. Spend uh, money here,
І я вважаю, що вся Європа повинна піднятися і щось зробити.
support the country. And uh, yeah, I think uh, to stand up on their feet and do something. That's my opinion.
Thank you very much.
Wish you a great day.
Thank you. You too.